Привілеї, саморозвиток та впевненість у собі – такі переваги сертифікації педагогічних працівників. Минулого року наважилась на такий крок вчитель початкових класів ліцею номер двадцять п'ять Леся Новосельська. У школі працює дванадцять років. Сертифікацію вчителька проходила у кілька етапів. Крім тестування та самооцінювання, ще й зовнішня оцінка професійних компетентностей експертами-педагогами. Поки інші вчителі вагаються, Леся Новосельська вже має результати, якими пишається. Запевняє, сертифікація додала їй впевненості у собі. Це ріст у її педагогічній кар'єрі.
Можливість довести собі, що я на правильному шляху, не боюся викликів сьогодення і можу вчитися, <laughs> і йти в ногу з часом. А по-друге, це хотіла отримати новий досвід. А ще є така мотивація двадцять відсотків до заробітної плати. І вже з січня цього року буду отримувати двадцять відсотків надбавки.
Такі сертифіковані та впевнені у собі вчителі – престиж для навчального закладу, в якому вони працюють, каже директор ліцею номер двадцять п'ять Світлана Якимів. Так само це важливо і для батьків-першачків.
Як правило, батьки хочуть, щоб вчитель, який бере, особливо вчитель перших класів, бо це той, котрий закладає ази науки, котрий формує дитину, закладає в неї все це краще. Для нас це теж має е, значення, тому що в першу чергу це підвищує імідж закладу, тому що якщо в нас є сертифіковані вчителі, які проходять таку важливу процедуру, і складну процедуру, і нову для них процедуру, то, звичайно, це свідчить про те, що рівень знань, який вони будуть надавати, у дітей буде підвищуватися.
Нині в Україні формується нова спільнота вчителів, в якій педагоги обмінюються досвідом на всеукраїнському рівні. І кількість їх щороку росте, запевняють фахівці служби якості освіти. У дві тисячі двадцять другому році сертифікацію на Прикарпатті пройшли двадцять вісім вчителів початкових класів, а за чотири роки більше сотні педагогів. За результатами атестації вони отримують чимало привілеїв. двадцятивідсоткову надбавку до зарплати, можуть позачергово атестуватися на присвоєння вищої кваліфікаційної категорії та встановлення педагогічного звання. Також сертифікований вчитель може брати участь у розробці державних стандартів і різноманітних програм.
Сертифікований вчитель – це інноватор, це педагог, який збирає навколо себе прогресивних вчителів. Це вчитель, який володіє сучасними методиками. Він може стати експертом, він може стати супервізором, а також він може здійснювати оцінювання педагогічних працівників під час сертифікації, а також здійснювати інституційний аудит. Безумовно, нашим вчителям потрібен а, досвід. І тому, напевно, мета нашого сюжету – розказати, що сертифікація – це корисно, сертифікація – це не складно, а чи ми маємо дуже а, а знаючих і вмілих вчителів на Івано-Франківщині.
Тим часом Леся Новосельська закликає педагогів не вагатися і не боятися сертифікації. Готова поділитися своїм досвідом із вчителями.
Нічого складного, тому що вчитель вчиться впродовж життя і вчитися ніколи не пізно. Просто більше часу потрібно для підготовки, потрібно звернутися До нормативно-правових документів, почитати трохи більше. Сертифікація не може зробити вчителя краще чи гірше. Сертифікація покликана додати вчителю тільки впевненості в своїх силах і впевненості в своїх знаннях. Це не оцінювання, це більше можливість самоствердитися і великі можливості для саморозвитку.
Сертифікація вчителів набирає обертів. У дві тисячі двадцять третьому році можливість підтвердити свій кваліфікаційний рівень з'явилась також і у вчителів української мови та математики. Для них реєстрація на сертифікацію стартує у серпні, а для вчителів початкової школи вже тридцятого січня.